Усім доброго і мирного часу. Ось усі вже, чи майже всі користуються такими лампочками економними, світлодіодними чи LED-лампочками. І як часто було, найчастіше це перегоряли світлодіоди, які всередині. Так, зараз відкрию. Ось. Видно, по кругу стоять світлодіоди, їх буває більше, буває менше. І, як зазвичай, перегоряє якийсь один світлодіод, ну, може два. Ну, але у нас народні умільці то все перепаюють, міняють світлодіод, чи тупо робили перемички. І це якийсь час служило. Зараз я так замітив, світлодіоди рідко стали перегоряти. В основному електроніка всередині. Ну, ясно, що виробники зацікавлені в тому, щоб вона служила, але недовго. Тому роблять ось такі штуки, щоб не світодіод, який легко доступний, а електроніка перегоріла. Тобто світодіоди перегорають через те, що працюють, на максимальних своїх можливостях. І, звісно, перегріваються і перегорають. Так само і там температура висока. Також щось перегрівається, ну що воно працює, працює, а потім раз і перестало. От, ну, світиться воно на максималках яскраво, ясно, але недовго. Тому, якщо зробити якесь охолодження, буде працювати, звісно, довше. Ну, я і ось подумав, яке зробити охолодження, щоб було просто й доступно, ну і дешево. Звісно, водяне охолодження чи масляне зробити можна, ну це нерентабельно. Ну, повітряне можна і просте, не отакий варіант. Ну, хоча варіант, але дуже складний. А просто насверлити отворів, наприклад, по цьому корпусу і в самому розсіювачі. Ось купив нову таку лампу, якась нова фірма тепер заїхала, вже її бачив. Ось, наприклад, на таких батарейках, до речі, непогані. Ну, видно, фірма працює поки на рекламу, робить якісні речі. Так само і цю лампочку. Так, 12 Вт, переміряв ваттметром, так і є. Ось на коробці видно. Так, увага! Не використовувати з світлорегуляторами. Ну, також є свій мінус. Ну, тут всі характеристики, яка вона красива і добра. 2 роки гарантії. Ну, я не про лампочку, а про охолодження. Як планую зробити експеримент? Ось взяти цей розсіювач, зробити отвір десь більш-менш посередині і вставити оцей термодатчик, щоб ми бачили, яка температура буде спочатку без отворів. І цей поставити десь зверху, щоб він також нам показував, яка температура. Температура ось тут в уголку справа вверху. Так, прицілимося. Ось тут видно.
І другий експеримент вже з отворами просверлити і в розсіювачі, і в корпусі, все це скласти і також поміряти, чи буде суттєва різниця. Ну ось, в розсіювачі просверлив отвір, так, щоб він плотно підходив для самого датчика. Ось, наприклад, запихаємо. Досить туго, плотно. Ну, думаю, десь ось так запхати. І закриємо це все на лампочки, докупи складемо. І заміряємо, яка там температура і за скільки часу. Ну, ось такий експериментальний стенд. Маємо градусник, маємо секундомір на телефоні. Ось лампочка з датчиком, видно. І зверху ще встромив цей градусник. Надіюсь, не розплавиться. І попробуємо засікти, за скільки часу, на яку температуру це все підійметься. Електрочайник чисто для підставки. Ну, ніякої ролі він не буде відігравати. І так, все готово. Градусник, ось цей нижній показник, це буде той, що на датчику. Секундомір, лампа з датчиком, там зверху градусник. Буду вже дивитися збоку, чи все з ним нормально, яку там температуру показує. І вмикаємо. Може повернути трохи ось так. І запускаємо секундомір. І так, за 10 хвилин піднялося на 48,3 градуси. Чекаємо ще. І так, за 15 хвилин 49,1 градус. Ну, на цьому можна закінчувати. Ну, більше ніж 49. Видно, не піднімається. Тобто в самій колбі під розсіювачем приблизно 50 градусів. Так, подивимося, що той градусник показав. Так, ось ближче видно, показує 37,7. Але сам корпус досить гарячий, навіть довго пальцями не втримати. Ну, ось так. Ну що, насверлив ось в цьому розсіювачі отворів. Ну, більш-менш нормально так вийшло. Спочатку хотів більшим сверлом, але як бачимо, тут ось починає рвати. Взяв менше і все чудово насверлилося. Це отвір для датчика.
Сверлиться досить легко, пластмас м'ягенька, піддається сверлінню легко. Сам корпус сверлиться також добре, пластмас досить м'якша, ну твердіша, ніж в розсіювачі. Але перед тим, як сверлити, бо тут бачимо конус, тому сверло може сковзнути, з шилом накернив, зробив таку позначку і тоді вже сверлом сверлив. Щоб не проткнути наскрізь сверлом і не пошкодити там плати, дротики і всю нашу схему. Ось на сверло намотав просто резинку і маємо вже обмежувач. Далі воно не влізе. Просто, просто. Ну ось получився такий мухомор. Головне, щоб він працював добре. Ось так далі буде стояти датчик. Ну що, схема та ж сама. Стоїть лампочка, стоїть градусник. Ось бачимо, там 20 градусів показує. Лампочка вже з отворами. Так, щоб не впав той датчик. Є отвори, видно. І вмикаємо то все. Так, температура однакова, що в кімнаті, що в лампочці з датчиком. І пробуємо вмикати лампочку. І запускаємо секундомір. Так, лампочку поверну, щоб не світило в очі. І так, пройшло 10 хвилин, з градусів 42,6. О, навіть опускається 42,4. Почекаємо до 15 хвилин. І так, пройшло 15 хвилин. Бачимо на градуснику 41,8 і більше не піднімається. 41,8. Але я ще думаю збільшити діаметр отворів, що буде. Так, а ну зараз подивимося, що той градусник показує. Вимкнемо лампу. Так. 36,7. Все ж менше. Збільшив я отвори, розсверлив більші. Тобто були 5-мм. Ось сверло 5 мм. Видно, ось 8 мм. Тепер сверло входить що сюди, що сюди вільно. Тобто збільшились отвори, повинна збільшитись витяжка, вентиляція, охолодження. Скажу, що великим сверлом важче сверлити, особливо розсіювач. Ось видно, трохи повикушувало, повиривало. Пробував проти годинникової стрілки сверлити. Ну, виходить, так краще навіть, акуратніше. Ну, на наступний раз буду знати.
Ось так, наскрізь вже світиться. Ну, які тут мінуси? Хіба що комашня буде залазити туди. Ну, я думаю, як вона залізе, то вже не вилізе свого роду мухоловка. Якщо дивитися на неї спереду, то нічого і не замітно. Як звичайна лампочка. Так, пробую ще раз. Так, датчик видно є на лампі. Датчик є. Градусник показує 20,05. Фокусуйся. Не хоче. 20,04. Так, вмикаємо. Так, 22 градуси в хаті, в кімнаті. Вмикаю, повертаю, запускаю секундомір. Так, пройшло 10 хвилин. Бачимо 40 градусів. Чекаємо до 15. І так, пройшло 15 хвилин. На градуснику 44 градуси. Ну, для чистоти експерименту ще почекаємо. Ну що, пройшло 20 хвилин. І як бачимо, так і залишилося 46 градусів. Тобто вище 40 не піднімається. Видно? Так. Що у нас з цим? 42 градуси показують тому, що час роботи був більший, більше нагрілось, і все тепле повітря зібралось тут біля градусника. Корпус теплий, але не такий гарячий, як був. Я, по крайній мірі, рукою тримати можу. Ну що можна сказати в заключення? А те, що ці отвори, як повітряне охолодження, працює цей спосіб дієвий. Тобто холодне повітря заходить знизу, зверху виходить гаряче. Тим самим охолоджуються всі наші елементи. Тобто внутрішні електронні охолоджуються, не перегріваються, так і світодіоди. А якщо не перегрівається, значить служити буде довше. Те, що на коробці пишуть 30 тисяч годин, ха, зараз, наскільки я знаю, не більше тисячі годин має працювати кожна лампочка.
І на рахунок ресурсу роботи лампочок. Ось звичайна лампочка розжарювання, які всі знають, що вона довго не служить і швидко перегорає. І перегорає, що в першу чергу? Правильно, наша спіраль вольфрамова, хоч самий тугоплавкий метал, але чомусь перегорає. Ну, принцип який? Коли подається напруга, спіраль нагрівається до дуже високих температур, відповідно розширюється. Коли вимикаємо, охолоджується і звужується. Ну, часто ми чули від батьків: не грайся вимикачем, не клацай туди-сюди, бо перегорить лампочка. І перегорає саме через те, що розширяється, звужується і переломується в якомусь найслабшому місці. І в кожної лампочки є ось такі вусика. Як бачимо, дві такі опори, які підтримують цю спіраль, щоб вона не провисала. Ще колись у 90-ті роки я виписував різні журнали «Техніка молодіжі», «Юний технік», «Моделіст-конструктор». І в одному з журналів була стаття, де чоловік експериментально і практично довів, що якщо додати ось ті опори, ті вусика, ну тут їх дві, а додати ще три, тобто посередині тут, тут і тут, ресурс лампочки збільшиться у 10 раз. Задумайтесь, в 10 раз. І хтось колись десь це зробив. Я ще тоді подумав, йомайо, та це ж лампочки вже чуть не вічні будуть. Ну якщо 5, а якщо зробити 10 цих опор, то це в 100 раз може збільшитись той ресурс. І що? Ну це ж не затратно додати ще трошки дротиків. І технічно нескладно це виготовити. Але результат ми бачимо.